Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу розповісти, як виростити із листочка фіалку від А до Я, з початку до кінця. Значить, покажу вам ось на такій фіалочці. Я її не буду обламувати листочки, це я вчора тільки пересадила, це молоді фіалки, але покажу, як вибирати листочок для черенкування. Значить, дивіться, ось кущик. Ну, коли він вже більший, в нього, ну, більша крона, тут більше листя, і беремо не самі нижні оці листочки, а ось оці, що йдуть слідуючі, серединки. І вибираємо, щоб він був товстенький, міцненький такий, живий, і відламуємо акуратно його від, ну, від самої рослинки. Значить, коли ми відламали, ось у мене, приміром, ну це я взяла із цих, що в мене тут повідламувалися, бажано, звичайно, щоб вони були більші. Це маленькі, я не знаю, ну, получиться, не получиться, це просто для того, щоб я вам показала. Ось так зрізаємо на косину гострим лезом. Ось дивіться, це і залишаємо не дуже длинний оцей черешочок. Бачите, тут ось длинний, ми його укорочуємо. І потім ось набрали ми землі. Тут в мене змішана для фіалок, трошки універсального ґрунту і перлит. Значить, беремо, робимо ось невеличку дирочку в ґрунті. Можна паличку, я просто зараз вже пересаджую, та й руки грязні, та й так буду. І ось кладемо отак його в лунку. Но не дуже глибоко робіть, тільки-тільки, щоб прикрило. І прикриваємо легенько, прижимаємо, звичайно, і тако притрамбовуємо. Ну, буквально чуть-чуть там з пів сантиметра максимум, що ми е, пригортаємо. Глибоко не можна садити, тому що вона потім не пусте е, росточки. І потім через, можна накрити кульочком салафановим або, може, якась тепличка. Ну, бажано, особливо, якщо це не літо, а осінь, вже зима, холодно, то треба робити тепличку, тому що, ну, повітря, це в кого дуже тепло в хаті, то можна не накривати. Но все одно краще зробити парниковий ефект. І чекаємо, коли появляться отут з цього місця маленькі листочки. Вони появляються і чекаємо, поки вони виростуть. Ось, приміром, такі. Бачите? Такі і вже які більші. Це вже, ну, коли більші, дивіться, ось о. Це ось о листочок, з якого я вирощувала черенки діток. Ось о. Це вже дітки. Це я буду розділяти і буду садити. Ось о, я вийняла теж, ось о, дивіться, ще якийсь хтось погриз. Гімнючок такий. Ось о, я Вправляю ґрунт, розсипаю легенько руками, щоб не цей, не травмувати рослинку. Ну, тут вже десь зламалося, видно, вже зламалося, коли виймала із поддона. Ось оцей листочок ми прибираємо. Дуже легенько, дуже незручно одною рукою, але хочу попробувати вам показати. Дуже-дуже акуратно, легесенько прибираємо цей ось. Бачите, в нього ще там і лишилося. Ну, може, ще й посажу, може, ще щось із нього буде. Це маленька дуже дітка. А це ось лишилося у нас, бачите, вже два, два росточка, дві дітки. Теж акуратно, ну, двома руками легше, ну, я попробую одною рукою. Отут шукаємо, де вони між собою сходяться, коріння. І ось воно легенько розділяється, бачите? Так, щас, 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 не хочу нашкодити корінню. Дуже легенько треба їх розділити. Бачите, листочок зламала. Щас я розділю, тоді далі буду знімати. Так, ось розділила, бачите, получилося один менший росточок, другий більший. Оце який більший, буду садити такий більший стаканчик, це, по-моєму, сто п'ятдесят мілілітрів. Значить, на дно сиплю керамзит, потім сиплю ґрунт. Насипаємо ґрунт, тако трошки трамбовуємо. Тепер робимо опять же таку ямочку невеличку і кладемо це більше ось. Так, дивіться, коріння дуже здорове, воно нам там не треба таке. Ми його трошки вкоритимо, яке дуже длинне. Ось так. Бачите, вже менше коріння. І ставимо тако, щоб воно не дуже в кучі було. Розправляємо. Бачите, незручно одною рукою. Отак розправляємо і легенько присипаємо землею. Дивіться, присипаю з цієї сторони, потім наклоняю в цю сторону і присипаю з цієї сторони. І легенько прижимаю, щоб не травмувати коріння і щоб воно туди поглибше, ну, зацепилося. І знову присипаю, зараз щось попалося. Прибираємо всі грудочки, всі палички, які попадаються, бо в торфі, ну, це торфосуміш, я так розумію, тут більше торфа, чим землі. Ну, брала спеціально для фіалок. І ось так легенько обжимаємо.
І обжимаємо отут коло вже розеточки, щоб о, сонечко засвітило. І трошки потрусюємо, щоб, ось опять, бачите, грудочки, палички, все прибираємо, щоб не було. І отако обжимаємо, трошки не по центру, ну, тому що одною рукою. Обжимаємо тако, і щоб, дивіться, щоб розетка не була не глибоко занурена і щоб не виступала сильно. Отак по, по уровню, як вона була посаджена. Ще трошки підсипемо земельки. Отак. О. І все, наша фіалка посаджена. Трошки наклонилася, ну нічого страшного, вона буде рости і собі буде тягнутися до світла, повертати її до світла, і вона буде. Ну і поливаємо. Зверху поливаємо. Ось так. Полили. Зараз воно впитається. І все. І ставимо собі там, де ми будемо зберігати. Ось в мене вже пересаджені. Це я вчора пересаджувала, це вже сьогодні остальні допересаджую. Бачите, вже гарненькі. Які менші я висаджую в такі маленькі стаканчики, це п'ятдесят міліграм чи скільки. А це сто п'ятдесят двісті, тако залежно дивлюся, який стака, яка рослинка більша, менша. Ось так само, дивіться. Видно, здоровий листочок — це той, що, від якого, ну, пішли дітки, які я садила. І ось так само буду розділяти, буду пересаджувати. Е, значить, що я ще хочу додати? Який догляд? Е, догляд, е, вона, в принципі, не вибаглива, але е, на неї полив, перелив дуже погано на неї від, від, відбивається, вона починає загнивати, і пересихання та, те ж саме. Коли воно пересохло сильно, теж воно погано, ну, вона пропадає, потім вже відновити її дуже шкод... тяжко. Не любить сонця, ставиться на вікно, де нема прямих сонячних променів. Значить, шкідники люблять павутинний кліщ і щитовка. Тому час від часу треба для профілактики обробляти якимись інсектицидами. З хвороб, ну, оцей коли перелив, можуть грибки появлятися. Тому теж треба слідкувати, щоб, ну, не перелив і не, не було поливу. А так дуже невибаглива рослинка, можна вирощувати, просто правильно за нею, ну, доглядати. На цьому все. Кому сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, будь ласка. Дуже хочу, щоб був зворотній зв'язок, чомусь ніхто нічого не пише. Напишіть хоч пару слів, і мені буде приємно, і може комусь щось цікаве, я, я підскажу, що знаю. Тому що коли знімаєш, багато чого буває і забуваєш сказати, а вже коли задають питання, тоді можна і розказати на конкретну тему. Ну, все, пока, підписуйтесь, до побачення.